Диви, як я вже йду.
Тримайте двері.
Тримаю.
Я.
Держаться чи немає? А, держаться закрила.
Да. Доброго дня, Лідія Павловна.
Доброго дня, Наталя.
Порозповідайте нам, скільки часу ви лікувались в нашій клініці?
В вашій клініці я перебувала десь близько неділі.
А що робили?
Що робили? Робили заміну колінних суставів обох ног, правої і лівої ноги.
Так, і операції зробили з інтервалом в дві доби.
Так, так, перша операція була десятого числа, друга тринадцятого числа. Задоволена. До цього були дуже важкі болі в мене, були сумніви, як продовжувати далі життя, як працювати, як жити з сім'єю. А сьогодні в мене сумнівів немає. Я думаю, що все в мене буде добре, завдячуючи чарівним людям, які мене тут обслуговували, головному лікарю Шевченку Вадиму Вікторовичу, обслуговуючому персоналу, починаючи із, починаючи із молодших сестер і закінчуючи старшим медичним персоналом, моїй, моєму лікувальному врачу Краснокутській Оксані Вадимівні. Так що безмежна вдячність, безмежна щирість душі і безмежна вдячність. Так що всі мої ліві, праві працюють, працюють і будемо працювати далі.
Це скільки після операції пройшло часу?
Після операції, остання операція була тринадцятого числа, це сьогодні шістнадцяте, три дні. На третій день, та на другий день я вже самостійно після операції, після трьох годин після відходження наркозу, я вже вставала на свої е, ноги і ось здійснювала рухи, які мені абсолютно не такого важкого дискомфорту не приносили.
Три дні.
А зараз я взагалі
Дуже добре. Тобто правда, що після двох операцій на двох ножках можна вставати і йти.
є, можна, можна, можна йти, вставати, йти і надіятися, і все буде добре. Так що до зустрічі. Я думаю, що я ще приїду на зустріч, на приємну зустріч до цієї клініки. Так що найщиріші побажання врачам, персоналу, клініці. Все чудово.
Будьте здорові.
Дякуємо вам за, за принесене здоров'я. Дякуємо.
Давайте, хочемо подивитися, як ви крокуєте додому на виписку.
Так. Да, можна.
Так що туди вперед, назад, все, коліна здвигають. Щиро вдячна, дуже, дуже, дуже щиро вдячна, задоволена умовами, лікуючим персоналом. Дай Боже цим людям Божого благословіння в їхні сім'ї, миру, добра, злагоди. Все, що найкраще в житті, хай у них все відбувається. Головному лікарю Шевченку Вадиму Вікторовичу, це взагалі людина з великої букви. Лікувальному врачу Кра... Красно... Краснокутський. Ні, що Оксана Вадимівна знаю, Краснокутський, молодшому персоналу, реабілітологам, всім-всім дуже щиро-щиро вдячна за відношення, відношення сімейне, обслуговування і умови, умови на найвищому рівні. Так що всього, всього самого найкращого процвітання нашій клініці. Дякуємо. Опа. Ой, ой, о. А тепер пішла. Все.